Продовжуємо програму «Політклуб» на телеканалі «Еспресо». Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету, в розмові з нами зараз буде. Ми продовжуємо тему американської політики. Вітаємо, пане Андрію.
Вітаю.
Ну і на якому ми зараз етапі взагалі знаходимося з точки зору українсько-американських взаємин? Що нам робити з вашої точки зору?
<laughs> О, дуже, дуже, <laughs> дуже чітко ви, ви спитали мені.
Ну, та.
А, а, слухайте, найліпше, так як чи то спортсмени на площі, чи адвокати у, су, у судовій справі, а, треба мати певний план і, а, і, і залишитися в тім. Я думаю, це, що Україна починалася в минулому році з президентом Трампом, Трамп, це було в літі, вже тоді в вересні, коли була зустріч з Зеленським, з, з президентом, тоді як кандидат Трамп, а що треба з ним будь-які зв'язки знайти, будь-який спосіб, щоб мати розмови і шляхи. Це чому ця мінеральна угода є додаткова допомога не в тім, що ми говоримо про гроші чи речі, але що тут існує ще один шлях, що американські міністри, радники можуть приїхати, можуть мати ще додаткові обговорення. Я не знаю, як збудити е, Трампа і щоб він зовсім перемінив думку. Е, я думаю, так багато людей мають мрію, що ми можемо просто переконати особу. Але проблема з нашим президентом тут в Америці є, що він міняє свою думку день за днем. То навіть якби ми могли переконати його, е, він би міг наступний день змінити думку і знов. І це чому треба мати певного плану і, і залишитися в тім, що щодня, як зможемо, чи щотижня мати якісь зв'язки з адміністрацією, щоб вони зрозуміли, де вони може, де вони би могли допомогти, щоб їх самих, вони, вони могли е, е, підвищити свій імідж.
Скажіть, як ви вважаєте, з точки зору адміністрації Трампа, вона може змінити свій підхід до України і Росії? І якщо може, то як і коли?
Може так, але знову моя проблема, чи він має, чи Трамп буде мати думку і змінить думку, чи його радник буде пропонувати чогось, чи міністр, а тоді пере, зміни думки різні інші е, мільярдерці, які є включені до Кабміну. Це є проблема з цим, е, з цією адміністрацією. Е, ніхто не домовляється до певного шляху. Так була проблема, яка, яку ми мали у Байден адміністрації, що вони всі домовилися певний шлях тримати, не передати такі тактичні зброї до України. І, і була з, з другого боку проблема, що вони не, ми не могли переконати їх. А тут час від часу ми можемо їх переконати, але чи вони, чи вони залишаться на такий шлях, чи вони включать мову в законодавстві, щоб допомогти Україні, це є тяжче нам.
Але побачимо, як наступні кроки в Палаті представників піде. Знаємо, що вони думають, що вони вже завершили працю щодо державного бюджету, і тільки тепер буде відкрито їм час, щоб придумати про бюджет військовий, в яким традиційно Украї... справи України чи були включені.
А як ви вважаєте, в принципі, чи є ситуація пов'язана з оцим розумінням, що важко добитися чогось адміністрації Трампа, чи є водночас розуміння, що суспільство може вплинути, от зараз мій співрозмовник Костянтин Єлісєєв про це говорив, що суспільство може вплинути на адміністрацію, тому що вже починається виборча епоха.
Я можу переказати, що я розповідаю до молодших активістів тут, які тільки хочуть переконати одного конгресмена чи іншого. Нам, нам найважливіше не тільки, щоб вони долучилися до справи і щороку голосували за Україну, але зрозуміти, що як ми хочемо мати суспільну кампанію, нам треба за чогось е, конкретно е, голосувати і дзвонити. Е, Тут ми не можемо просто дзвонити суспільству і казати, я хочу підтримати Україну. Ну, конгресмен може відповісти, я так само, і кінець розмови. А як тут і би існував якесь, якесь законодавство, так як це законодавство в Сенаті, яке існує, ми можемо активізувати громадян тут, щоб дзвонили і казали, я би хотіла побачити, що ви голосуєте за цей режим санкцій, підвищення санкцій проти Росії. А без специфічного закону чи будь-якого ем, президентського указу, який люди би могли е, мати прохання, тут е, суспільний голос тоді мовчить.
Саме американське суспільство по відношенню до України, як змінилися настрої, на вашу думку, за останній час? От, скажімо, за ці сто днів.
Я, я ще бачу дуже багато е, підтримки України. Е, я, я коли відвідую районів Америки, бачу ще, ви можете фізично бачити очима, де українські прапори. Ви могли відчути від мерів, губернаторів під час відзначення річниці повномасштабного вторгнення, скільки тих так званих червоних штатів, республіканських штатів ще підтримують Україну. І тепер у розмові, які я маю через Zoom з різними простими громадянами, які включаються на громадське опитування, ще багато підтримки є. І навіть я відчуваю особисто, що декотрі, які голосували за президента Трампа, тепер трохи, ну, вони знудилися з його риторикою щодо України. Вони або хотіли бачити вже завершення, так як він обіцяв, або хотіли, хочуть бачити зміну позиції щодо до, побільшення допомоги. То я, я не бачу ніяке відпадення. відпадення. Я знаю, що декотрі громадські опитування, яке вийшло від республіканців, Покаже, що як ви розділяєте на певні цифри, то декотрі кажуть на з республіканського боку, що там пропало трохи підтримки, але особисто я це не бачу, і, і ще багато громадських опитувань ще покаже багато підтримки України.
Ну, наскільки я розумію, люди не очікували зближення з Москвою, правда? Вони могли вважати, що війна має закінчитися, вони могли вважати, що той чи інший рівень підтримки України має бути, але зближення з Путіним вони явно не очікували.
Я, я так само думаю, що тут включається не тільки президентство, не тільки традиційні ЗМІ, а тепер е, нове ЗМІ, яке існує, е, специфічно ті подкасти е, і різні онлайн-сфери, де голоси не тільки як Такер Карлсон, який має досить багато глядачів, але інші тепер, які перебрали, навіть перегнали Джо Рогана у ем, популярність. Е, такі про, просто нерозумні люди, які розповідають і повторюють просто пропаганду. І, і втім є найбільша проблема для України. І е, втім, що це є незалежне джерело інформації. Тут ніхто інший е, федерального боку не може контролювати. Тут, е, втім, що це є незалежний телеканал, ютубний канал, е, ніякий інший голос не вмішається втім. То коли говорити до таких осіб, які тільки слухають до тих голосів, е, це є зовсім інша реальність їм. І це, це найбільша проблема буде для України, що втім ми тепер не, ма- не маємо тільки один фронт проти уряду, що нам треба їх переконати, і в палаті, і президентство. І ще так само ми працюємо щодо традиційного ЗМІ, там вони мають згадати Україну щоденно і в газетах, і на телеканалах. А тепер існує це, це нове, ті нове, нові джерела інформації, і там буде найбільша проблема нам на майбутнє.
А звідки взагалі в такій державі, як Америка, беруться люди, які підтримують російські наративи, дуже далекі від американського духу будь-якого, що демократичного, що республіканського?
Це просто контрнаратив. Знаєте, як телеведучий онлайн хоче свій канал створити, ліпше всім не пояснити, не повторити це, що чуєте на інших каналах, чи в, в енциклопедії, чи будь-що, але таємну історію розказувати. Це дуже популярно тепер. Це, це чому є скандал такий починався, коли на Джо Роган виступав так званий історик, який дуже погано дивиться на історію Вінстона Черчилля і думає, що він був злочин у Другій світовій війні. То це, чи це правда, чи ні, це необхідно. Але втім, що це є щось цікавого, щось нового, і, і ми бачимо, що надзвичайну кількість людей до, до цього збираються. Навіть і що, так як ви казали, вони не мають будь-якого, будь-якого включення чи зв'язання з Україною. І це чому Я можу підкреслювати, що найліпше для України є, коли люди відвідують Україну. Не тільки конгресмени чи президенти, але щоб прості громадяни Америки побачили і відвідали. І це на мої поїздки. Я чотирнадцять разів відвідав Україну з американців від повномасштабного вторгнення. Кожний раз інша особа, чи то спортсмен, чи то колишній е, посол, чи інші, їм очей відкрилися відразу.
В принципі, якщо ми говоримо про нові технології, чому тоді в цих рамках нових технологій таку популярність мають люди, таких, я б сказав, абсолютно дивовижних, конспірологічних, радикальних поглядів, але не люди здорового глузду, якщо Сполучені Штати звикли там читати е, якісь серйозні газети і дивитися серйозні новини телеканалів. Причому я під серйозними новинами телеканалу маю на увазі і сі ен ен, і Fox, різні, різні є позиції телеканалів, перевіряють інформацію. Різні є видання, є New York Times і New York Post, але вони перевіряють інформацію. Як сталося, що аудиторія, яка звикла до серйозної, якісної інформації, так легко купується на всяке, вибачаюсь, гімно? Так можна говорити в ефірі? Не можна.
Це, це, це не є, але це не є, це не є просто проблема тут в Америці, це є проблема популізму, який існує всюди.
Ну, будемо вважати в нових каналах.
Е, я дуже певно пам'ятаю, коли, е, коли депутати приїхали з України і говорили з американською, українською діаспорою тут. І тут прийшли і стояли наші діаспори і казали, ви, ви всі бандити там в Верховній Раді, всіх треба викинути. І е, цей популізм, який існував тоді тільки про е, в Україні, що, що е, ніхто не увірував там е, е, уряд е, в Україні, так само е, по цілому світі починалося в Європі, ніхто там, там чому ми бачимо А Ф Д і інші партії, бо, бо ніхто не увірить чи у джерела е, інформації, чи до федерального уряду. Так само в Америці тут нападають із різними конспіраційними теоріями чи різні адвокаційні кампанії проти систему навчання тут. Що тут я, ніхто не може увірити, що вчителі кажуть, що це все неправда. І коли вони знищують, починаючи свою рідну школу, чи далі до, до е, місцевого е, уряду і далі до федерального уряду, чим більше є неувірення у е, офіційних джерел, це тоді розширить, тут, тоді ми не маємо будь-якої системи, що ми спільно маємо розуміння навіть нашу спільну історію.
В принципі, якщо ми будемо з вами говорити про цей ефект до виборів, які вже почнуться, як передвиборча кампанія скоро, що можна зробити в рамках цієї передвиборчої кампанії на користь України?
Е, так, нам треба приготуватися до цього. Специфічно до, для Білого дому вони дивляться на графік і знають, що як вони не докінчують федеральний вседержавний е, бюджет і завершують це до початку осени, то вже тоді запізно, бо наші передвиборчої кампанії справедливо починаються вже в, в жовтні цього року. Е, тобто цілий рік вони будуть балотувати і агітувати щодо їх е, е, виборців. Е, До того часу, чи в цього часу, коли вони будуть агітувати, чи будуть якісь зміни для України, я не думаю, це е, легко буде, аби, е, аби будуть якісь президентські, президентські акції. І, і втім, ми ще не маємо розуміння, як цей, е, ця адміністрація буде провести відношення до федерального бюджету. Навіть і це, я не, навіть не говорю про цього, що вони зараз би хотіли ухвалити у е, нашу, нашому Конгресі, але це, що вже існує, ті гроші, які ми передаємо зараз тепер зброї Україні чи іншій допомоги, це все було під, ухвалено в минулому, минулому році. І, а, але е, з цих грішми, чи то, я не, коли ми навіть не думаємо про Україну, ця адміністрація скасувала, ну, наприклад, е, Агенцію міжнародної допомоги і, і всякі інші е, е, федеральні агенції. Ті гроші ще існують, ми не знаємо, чи вони будуть вживані, чи вони планують перемінити, то е, сама відповідальність до федерального бюджету нашої адміністрації – це є найбільша проблема зрозуміти, як нам включити ще додаткову допомогу. Бо навіть це, що було ухвалене в минулому році, ми бачимо, що ця адміністрація готова блокувати назовсім.
От як ви ставитеся до цієї ініціативи сенатора Ліндсі Грема, який весь час говорить про нові руйнівні санкції проти Росії? Наскільки це серйозно? Чи може це теж політична гра і такий своєрідний популізм тільки на іншому, на іншому політичному полі?
Аж поки будуть якесь голосування, тоді ми, тоді е, я, я, я до слів зараз тепер багато не бачу вартість. То а, так само, коли декотрі конгресмени, сенатори ставилися проти а, президента Трампа у промові, навіть у самім Конгресі чи Сенаті, коли стали, треба підтримати Україну, чи так не повинні говорити про інших країн. А тоді, коли нарешті було нагода голосувати, вони мовчали. А, то я чекаю, аж поки будуть серйозні дії. Добре всім, що існує такий законопроєкт, що стільки спонсорів є, але головна проблема втім не є тільки президент Трамп, що треба, щоб він підписав це, але що треба, щоб хтось підтримав цю ініціативу в Палаті представників і що вони починали через своїх комітетах перейти перше читання і далі. А втім, ще такої акції не існує. І е, тільки що вони завершили свою працю на державного бюджету, вони тільки взяли на канікулях повний тиждень, то ми побачимо, чи хтось згадить це у червні. Е, завдяки наша українська американська громада організується брати участь у червні, е, прості громадяни, е, щоб агітувати за Україну.
То ми побачимо тоді, коли ми у Вашингтоні від одного конгресмена до другого будемо штукати по, по дверима і побачимо, чи, чи ми можемо знайти додаткову підтримку в Конгресі, не тільки у Сенаті.
Ви знаєте, я маю на увазі навіть не те, що вони проголосують за таку резолюцію, а я маю на увазі, чи можна буде таку резолюцію втілити в життя, навіть якщо за неї проголосувати, навіть якщо президент щось підпише. Наскільки це призводить до швидкого миру. Ми вже ж бачили величезну кількість американських санкцій з часів президента Обами. І кожен раз, коли їх запроваджували, казали, от зараз Путін побачить, а він продовжував робити те, що робить. От що мене більше навіть лякає, ніж процедура голосування.
Я, та, я таку саму розмову, але я, я, я іншу звернувся до вас, але менш більш таку саму розмову маю з різними консервативними американцями, які дивляться, а на що ми провели такі санкції. Санкції повинні все були вирішити нам. Але так як коли я говорю з генералами, ми, ми тактично не можемо перебрати територію тільки з авіабомбів чи тільки з дронами. Це, це, це є тільки одна частина нашої тактики вживати санкції, аби ми ще не просуємо додаткові справи щодо злочинства проти громадських прав, аби ми не підвищимо додаткових зброї до України. Все, ми, ми маємо на цілу площу йти вперед, не тільки в, в санкціях. То я, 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 я згодуюся з вами, що тільки санкції самі нічого не змінять. Але я так само розумію, що нам, як санкції ще існують, як можливість натиск надати на, на нашого ворога, то ми повинні йти вперед втім. Я тільки жалію, що ми додаткові е, е, частини нашої, нашої, нашої тактики не вживаємо, а тільки санкції зараз тепер.
Дякую, дякую, пане Андрію. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був у нас в ефірі.